Бережно зібравши та примноживши животворні культурні традиції, Херсонщина стала відомим культурно-мистецьким центром. Це сприяє інтенсивному розвитку сфери обслуговування та зростанню попиту на висококваліфікованих спеціалістів у сфері послуг та відпочинку.
Саме тому вже багато років гостинно відкриває свої двері Херсонське вище професійне комерційне училище, яке ставить за мету формування високоосвіченого конкурентоспроможного суб'єкта ринкової економіки України. Майбутній фахівець повинен бути здатний на самостійне мислення та активні дії в галузях економіки, торгівлі та ресторанного бізнесу.
Історія училища започаткована тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Внаслідок реорганізації у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відбулося злиття навчальних баз технікуму радянської торгівлі та професійного технічного училища номер п'ятнадцять, що сприяло створенню навчального закладу нового типу.
Сьогодні це сучасний освітній заклад Міністерства освіти і науки України, одне з найбільших та найкращих училищ області. Керує навчальним закладом директор, відмінник освіти та науки України, вчитель вищої категорії Олімська Євгенія Павлівна. За сумлінну працю Євгенія Павлівна нагороджена подякою Кабінету міністрів України.
Наше училище, яким я маю честь керувати, створене на базі двох навчальних закладів – комерційного технікуму та П Т У п'ятнадцять. Ці навчальні заклади мали досить високий кадровий потенціал та інфраструктуру для підготовки висококваліфікованих робітників та молодших спеціалістів.
Перехід підприємств на ринкові умови вимагав створення системи підготовки робітників, які б гнучко реагували на запити підприємств різних рівнів та вимог науково-технічного прогресу. У зв'язку з цим училище почало готувати майбутніх фахівців за ступеневою формою навчання. На другому ступені здобуваються робітничі професії – продавці продовольчих та непродовольчих товарів, контролер-касир, кухар, кухар-кондитер, офіціант, бармен-буфетник, конторський службовець. А на третьому – освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст за фахом, товарознавець-комерсант, технолог приготування їжі, бухгалтер.
На сьогодні наш навчальний заклад – це елітний навчальний заклад на півдні України, який використовує інноваційні технології, високу матеріальну технічну базу в справі підготовки фахівців для народного господарства.
Якісні знання про товари і їх властивості учні отримують в сучасно обладнаних кабінетах. Підготовку спеціалістів здійснюють висококваліфіковані викладачі, які надають знання та практичні навички за фаховими напрямками. Майбутніх продавців знайомлять з асортиментом товарів, їх якістю, споживчими властивостями, а також ознайомлюють з продукцією вітчизняних виробників. Учні вивчають новітні технології виробництва товарів та сучасні види використовуваної сировини.
Продавець повинен не тільки надати консультацію про товари, але й правильно зважити їх та підрахувати вартість покупки. В училищі використовують для цього сучасне торгово-технологічне обладнання, комплексний вузол розрахунків, який включає в себе комп'ютерну касову систему, сканер-зчитувач штрих-коду, електронні ваги з друком етикетки. Окрім цього, використовуються новітні модифікації реєстраторів розрахункових операцій, які застосовуються в сучасних супермаркетах.
Знання, отримані на теоретичному навчанні, учні закріплюють в навчальних майстернях, де досвідчені майстри виробничого навчання відпрацьовують навички роботи. Учні вчаться надавати характеристику споживчих властивостей товарів та необхідні рекомендації при спілкуванні з покупцями. В навчально-тренувальному центрі учні отримують перші навички з продажу товарів і закріплюють знання. Виробниче навчання та самостійну практику майбутні фахівці проходять в сучасних підприємствах торгівлі, супер- та гіпермаркетах, торгівельних центрах, універсамах.
Учні з найвищими результатами рейтингової системи мають можливість продовжити навчання за спеціальністю молодшого спеціаліста, товарознавство та комерційна діяльність. Вони отримують знання про сучасні форми організації комерційної роботи, а саме маркетингова діяльність, менеджмент, реклама та інше.
Майстерність та професійні знання яскраво демонструються на обласних, місцевих конкурсах та семінарах. Традиційно в училищі проводяться конкурси професійної майстерності. Так, переможниця обласного конкурсу професійної майстерності «Кращий продавець продовольчих товарів» стала лауреатом всеукраїнського конкурсу професійної майстерності у місті Києві.
Радикальна реформа економічних структур потребує кваліфікованих робітників, які мають професійні знання та достатній економічний кругозір. На бухгалтерському відділенні працюють досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання, які постійно вдосконалюють свою майстерність.
Майбутні фахівці з професії конторський службовець та спеціальності бухгалтер повинні досконало володіти комп'ютерними технологіями. Тому відділення має комп'ютерний клас, який дозволяє працювати за програмою один С «Бухгалтерія». Випускники відділення працевлаштовуються в провідні підприємства міста та області різних типів та форм власності.
Кухарі, кондитери, бармени, офіціанти, технологи – фахівці, на плечі яких лягає нелегкий тягар щоденного і святкового обслуговування на підприємствах громадського харчування. Вони забезпечують відпочинок, створюють настрій і роблять приємнішим наше життя. Витримати велику конкурентну боротьбу, перемогти в ній нині може тільки професіонал, творча особистість, небайдужа людина. Саме таких фахівців готує технологічне відділення нашого училища, гаслом якого є «кулінарія не ремесло, а мистецтво». Серцем технологічного відділення є навчальні класи, кухня, лабораторія. Приготувати, оздобити, правильно подати, продегустувати – все це здійснюється тут.
В кухні лабораторії відпрацьовуються нові фірмові страви, іде творчий пошук, створюються кулінарні шедеври. Нові традиційні види технологічного обладнання вивчаються у спеціалізованому кабінеті. Вже на першому поверсі привертає увагу звабливий духмяний аромат свіжих кондитерських та кулінарних виробів, який точиться з нещодавно відкритого кондитерського цеху, обладнаного згідно вимогам сучасного виробництва. Майбутні кухарі-кондитери відпрацьовують вміння та навички з приготування різноманітних тістечок кондитерських та хлібобулочних виробів.
Під керівництвом досвідченого майстра учні виготовляють різні види тіста, кремів, начинок. У цеху працює стіл замовлень. Продукція цеху користується підвищеним попитом серед учнів училища та населення міста. Їдальня, кафе-бар училища, кондитерська одночасно є й навчальними майстернями. Як страви, так і обслуговування тут на високому рівні. Тому й шикуються у чергу бажаючі відсвяткувати родинне чи корпоративне свято.
Вершиною підготовки фахівців є конкурси професійної майстерності. Під час їх проведення відкриваються нові зірки, з'являються яскраві ідеї, вирішуються творчі проблеми.
В кабінеті барної справи опановують тонкощі професійної майстерності майбутні офіціанти, бармени, буфетники. Тут вивчаються правила етикету та техніка обслуговування на підприємствах ресторанного бізнесу. По суті, це міні-кафе з баром, де нові меблі, фірмовий посуд, сучасне обладнання. Сама атмосфера максимально наближує учнів до практичної роботи. Виробнича майстерня дозволяє закріпити здобуті знання та реалізувати їх на практиці. Майбутні бармени опановують технологію виготовлення десертних та класичних коктейлів, аперитивів, використовуючи компоненти продукції вітчизняних виробників.
Прикріплення практичних навичок учні досягають на базах практики, таких як кафе «Айсберг», ресторан «Тройка» та ресторан «Ностальжі».
Співпраця з соціальними партнерами допомагає реалізувати головне завдання навчального закладу – не тільки підготувати учнів до самостійної роботи, але й дати старт їх успішній кар'єрі у харчовій галузі і сфері обслуговування. Випускники навчального закладу знаходять гідну роботу за фахом завдяки постійно діючому центру працевлаштування.
В навчальному закладі склалася певна система виховної роботи, результатом якої є виховання любові до обраної професії, інтересу до знань, розвиток творчих здібностей учнів, їх естетичних смаків та вподобань, формування всебічно розвинутої особистості з почуттям відповідальності, високої духовності. Працівники навчального закладу віддають перевагу різноманітним активним формам виховної роботи. Для молоді проводяться різнопланові культурно-освітні заходи, брейн-ринги, свята, благодійні акції, вечори відпочинку, конкурси.
Збірні команди училища з різних видів спорту протягом останніх років на обласних змаганнях серед професійно-технічних наукових закладів та шкіл займають призові місця. За останні роки свого існування училище значно покращило і розширило навчальну і матеріально-технічну базу. Навчальний заклад тісно співпрацює з обласним центром зайнятості за програмами підготовки та перепідготовки незайнятого населення за десятьма професіями. Це дасть змогу отримувати позабюджетні кошти, які використовуються для зміцнення матеріально-технічної бази.
Херсонське вище професійне комерційне училище – це двадцять дев'ять навчальних кабінетів, три комп'ютерні класи, в яких працюють сорок п'ять комп'ютерів. Завдяки комп'ютерному центру забезпечено широкий доступ викладачів, учнів до інформаційних ресурсів мережі інтернет. Робота бібліотеки забезпечує потреби навчально-виховного процесу в усіх його ланках, надає систематичну, цілеспрямовану допомогу учням в опануванні знаннями з навчальних предметів, виховує бажання розширювати обсяг знань, знайомитись із різноманітними джерелами інформації, навчає розуміти їх, користуватися ними. Бібліотекари надають допомогу вчителям, класним керівникам у підготовці та проведенні масових заходів. Заняття в лабораторіях і кабінетах проводяться з використанням мультимедіа і програмного забезпечення, рекомендованого Міністерством освіти і науки України, а також розробленого майстрами виробничого навчання і викладачами училища.
Випускники училища третього ступеня навчання зараховуються на третій курс вищих навчальних закладів України. Педагогічний колектив навчального закладу має певний досвід проведення експериментальної роботи в галузі теорії і методики професійно-технічної освіти.
Педагогічну діяльність училища здійснюють сімдесят один педагогічний працівник. Серед них викладачів вищої та першої категорії сімдесят відсотків, в числі яких нагороджені знаком «Відмінник освіти і науки України» двадцять відсотків. Майстрів, що мають педагогічні звання першої і другої категорії – сорок відсотків.
Методична робота в училищі спрямована на розвиток творчості як педагогів, так і учнів.
Вона сконцентрована навколо головної методичної проблеми – формування особистісного потенціалу учнів та розвиток їх творчих здібностей, тобто через творчість вчителя до творчості учня.
Сьогодні училище – це колектив однодумців, що постійно перебуває у творчому пошуку нових методик навчання, оригінальних технологій, постійно стежить за новими досягненнями торгівельного та кулінарного мистецтва. Тому диплом Херсонського вищого професійного комерційного училища – це якісна перепустка у ділову еліту.
У храмі науки і освіти дружба споруджує стіни, а любов споруджує купол. Я бажаю, щоб у нашому храмі науки і освіти панували мир і злагода, взаємоповага і добро. Хай доля буде прихильною до вас і повернеться щасливим, радісним завтра.